Вітаю, любі! Дуже за вами скучила. Хочеться частіше виходити на зв'язок, але я собі в голові моїй є таке, що виходити обов'язково треба з чимось дуже серйозним, а, а чогось такого я не вмію сказати, що чогось, чого ви не чули, чи чого ви не знаєте. А я думаю весь час, для чого я тут, чи я, чи мої ефіри приносять якісь, ем, якусь користь. І для себе я прийшла до висновку, що а, я тим, що я можу ділитися, це е, настрій, е, це певний стан. І я особисто, е, є дуже мало місць, де я можу цей стан шукати, знаходити, але коли я його знаходжу, я розумію, що це зовсім інша історія. І з цього стану рівноваги, стану спокою можна абсолютно тверезіше дивитися на будь-які події, і тоді вони не настільки драматичні, категоричні. Одним словом, попри всю драматичність і категоричність, в них є надія. Вчора, от перший день, я прокинулася, перший день якби нового року, я прокинулася від е, того, що повідомлення, е, повідомлення в стрічці новин про те, що у Львові е, зруйнований музей Шухевича і е, університет, в якому пошкоджений університет, в якому вчився Бандера. Так склалося, що я вчилася в школі, яка була в приміщенні, власне, цього колишнього університету, і ходила одними кроками, <laughs> одними коридорами з Бандерою. Можливо, дещо воно мені і передалося. <laughs> Ця якась ем, ну, категоричність в патріотичних е- сенсах. <laughs> От. І я відразу згадала, що п'ять років тому, якраз перед тим, як я виїхала, мені вдалося створити два проекти, дві книжки про Миколу Лемика і Михайла Сороку, героїв УПА. Це героїв на подвигах яких я виросла. Це мої особисті герої, і Я їх вибирала з любові. І коли мені вдалося створити такі два проекти, вважаю, що вони дуже гарні, що вони дуже сучасні, в них мало слів, це мальовані, мальовані книжки, це я довго сиділа, вивчаючи матеріали, архіви, і я розмовляла з людьми, дотичних до цих осіб, з їх сім'ями, родиною, вірніше. От, і це вийшли гарні, гарні проекти, з якими я подалася в найбільші видавництва, бо мені хотілося найбільшого розголосу. От, ну і всі великі видавництва відмовили, але видало дуже гарне видавництво «Дискурс», і ці книжки отримали нагороди на якихось фестивалях. А потім книжка про Михайла Сороку була закуплена державою для бібліотек України. Для мене це було честю. Інша книжка про Микола Лемика, Миколу Лемика не була, не війшла туди в цей список важливих книжок для діток через те, що, що, що сказали, що його можна розцінювати як, його постать можна розцінювати як вбивцю. Тобто атентат, який здійснив цей молодий хлопець, для того, щоб весь світ дізнався про Голодомор в Україні, атентат – це вбивство. І політичне вбивство. І я не, я не переконана, що це взагалі можна ототожнювати поняття вбивці і е, атентату. Якщо для вас е, ці постаті, не, я просто не хочу зупинятися на них, якщо вони для вас е, мало знайомі, то про них е, написано, є тексти написані, хороші написані, можна довідатися. Я е, просто ввела в курс, щоб продовжити свою розмову. От, і я, перша моя реакція – це обурення на вчорашні події, це обурення, типу, що от я створила книжки про героїв УПА, і що ці книжки е, важливі, щоб кожна дитинка знала історію, кожна дитинка, кожній дитинці батьки розповіли, хто це таке, хто це такі люди, е, герої УПА, в тому числі Шухевич і Бандера, звісно. Але просто я не хотіла зупинятися на визначних постатях, тому що дуже часто а, Дійсність тримається на е, решта людей, так само, як нині, на нинішній день. Добре, не хочу заглиблюватися, на кому не тримається дійсність, але точно на тих хлопцях, які е, зараз в окопах і тримають на собі це все без допомоги сторонньої. Ну, з тої допомоги, яка би мала бути. От, і я е, така пишу цей свій пост з позиції обурення. Е, хоч сама ще так до кінця цього не відловлюю, мені здається, що я пишу про справедливі речі, що от я звернулася до відомих видавництв, вони е, великих, вони відмовили, і мене надрукувало не дуже велике видавництво, відповідно, в них е, можливостей е, розповсюджувати ці книжки, видавати більші наклади, в них менше. І я така, що я сама не дам ради, я сама, а мені хочеться, щоб все змінилося, мені хочеться, щоб люди прозріли, мені хочеться, щоб люди... Сьогодні ж я це написала, отримала підтримку, що та-та-та, ти все гарно робиш, що там ми тебе підтримуємо, може там ту книжку, ті книжки якось ще перевидати, хтось питався, чи їх можна купити, я пишу, що ніби тиражі, наклади були невеликі, вони вийшли. І, але я відчуваю, що щось не це, не так, і не можу до кінця зрозуміти, що не так. Е, хочу записати фільм, розумію, що я не маю так, чесно кажучи, що сказати. І сьогодні я прикидаюся зовсім з іншим настроєм і розумію, що даремно я шукаю зради там, де її нема, що питання не в тому, що мене не надрукували якісь великі видавництва, а питання в тому, що у вдячності, у насправді, що це велике, велика справа, що мені вдалося ці книжки написати, намалювати, мені вдалося їх видати, мені допомагали прекрасні люди, і я якось це е, в попередньому пості я знецінила. Я замість того, щоб говорити, пам'ятати про добре, я намагалась звинуватити е, всіх навколо, що вони мало допомагають, що вони мало роблять е, з свого боку. Тема мого сьогоднішнього, <laughs> сьогоднішньої, сьогоднішнього ефіру, власне, полягає в тому, що до мене доперло нарешті, що не всі мусять бути такі, як я, І те, що я розмовляю українською мовою, те, що я народилась у Львові, це абсолютно жодної заслуги моєї в тому нема. І те, що в мене якісь, ну, можливо, там гіперболізовані патріотичні настрої з самої юності, це теж мої якби заслуги, це моє оточення. Я так росла. Моєї заслуги сильної в тому нема. В мене є сильні сторони. Я можу скласти історію в слова, я можу про це написати, і я можу намалювати, і я можу це пустити в світ. Далі це е, інша людина, котра це надрукує, інша людина, котра це купить, вона це розмножує. Відповідно, ніхто не мусить бути такий, як я. Це я маю на увазі, ніхто не мусить бути такий, як хтось. Не, не, не лише я такий, як ви, ніхто не мусить бути, тому що в кожного з нас є щось надзвичайне, щось притаманне виключно нам. І попри те, що я розмовляю українською, я маю, я знаю героїв УПА, я про них пишу книжки, але я все життя жила в токсичному середовищі. Бо Львів, як не крути, це для мене колиска токсичності, оцих подвійних стандартів, де ми вдома одне, на роботі інше, де всі дуже тут побожні, тут е, нарікаємо, тут е, обговорюємо, а тут обминаємо, тут е, ще щось, і ще щось, і ще щось. І це сталося таким нормальним, що, чесно кажучи, ну, ви свідки, я до мене, до моє, до мене самої дійшло це дуже пізно. А деякі люди так і не роз-, не розуміють того, що це подвійні стандарти, токсичні стосунки, що це не норма. Знову ж таки, люди зі Сходу, з півдня України, які менш, менш, менше розмовляють українською, можливо, не настільки добре розмовляють українською. Зате вони людяніші в моєму розумінні, а вони чесніші. Там більше доброти, більше душевності. Е, я мала фірму, архітектурну. І в мене працювали хлопці зі, зі східної, зі сходу України. Ну, це були зовсім інші люди, в яких понять, що треба комусь щось заплатити, щоб щось отримати, що для цього не, недостатньо знань чи потреби, в них такого не було. І вони дивились на нас трошки іншими очима, а я вчилася від них, що так теж можна жити. До чого я? Ми кожен потрібен на тому місці, в, тако, в такій формі, в такому вигляді, як ми є. Ми кожен на своєму місці стараємося бути кращою версією себе, і цього достатньо. І останньо я слухала Олександра Верещагіна, якого я постійно <laughs> рекомендую, і він казав, що нас врятує спільна, ну, тобто він повторює це в різних варіаціях, що нас врятує спільна думка. Я ж вважаю, що спільна думка – це не вихід. Бо спільна думка – це відсутність моєї власної думки. А це вже було. І це ні до чого доброго не привело. Я ж вважаю, що якщо кожен буде на своєму місці усвідомлено, уважно і з любов'ю слухати виключно себе і буде робити е, те, що йому від природи вдається найкраще, мені малювати і писати, комусь просто зауважити мене і сказати дякую, о, це так гарно. Насправді, що мої малюнки без того, без читача, чи мої тексти, мої книжки без читача. І якщо ми один одному не підтримаємо, з того нічого не вийде. Але якщо ми на кожен на своєму місці зробить все, що може, з любов'ю до себе, до того, що робить, ми створимо окремі оці пазлики, як я кажу, і унікальні пазлики. Ми створимо правильну і гармонійну загальну картину світу. Тож, ну, для мене це дуже, насправді, не просто слова. Я е, якось так дуже чітко осягнула це буквально от сьогодні, думаючи, що я ще можу зробити для виходу з даної ситуації. І все, що я можу, це робити своє, це е, перебувати в тому, в, в рівновазі, знаходити цю рівновагу, ділитися з вами і закликати, побажати вам знаходити цю рівновагу також, робити лише те, в що ви вірите, слухати себе і виходити від того, що ви чуєте. Іноді це страшно, але насправді ну, це цінно. І я хочу, щоб ви себе цінували, любили і завжди за будь-яких обставин вибирали лише себе. Дуже вам дякую. З вами на зв'язку Христина Лукащук.